Так, здоров, народ. Сьогодні прекрасний день, бо будуть подарки. Сьогодні, хто хоче, буде одна штука, це є пантерний мухомор. Розкажу, як його отримати. Тут буде 60 грам, це є дуже фартова баночка, я зараз розкажу чого. Просто нереально фартова. Плюс, якщо вона від мене, це вона в X55 до фарту і до того, що вам треба буде. Того сьогодні комусь і хто захоче, цей поїде, якщо хтось захоче. Чо, подарки? Ще будуть подарки. У мене був такий подарок. До мене подзвонили і сказали: а ви можете розмовляти на русском? Я таких дзвінків чекаю просто більше, ніж дня народження. А потім, ти що, такий націоналіст? Просто в мене до такого типу людей немає там обмежень, як їх можна унічтожати в телефонній розмові. Тобто я завжди, як з людьми спілкуюсь, є певні рамки, да? Я собі дозволяю не стримуватися, але культурно до... Коротше, унічтожати морально людей просто бо можу. І це є от галузь цих от людей, яких я просто унічтожаю. Я таких дзвінків чекаю більше, ніж дня народження. У мене в минулому році був один такий дзвінок, в цьому от перший, вже думав, рік пройде зря. І от ні, случилося. Коротше, сьогодні відео про що? Про мухомор пантерний, про мікродозинг і про не мікродозинг. Бачите, тут пантерний мухомор плюс мухоморчик і в них лоу. То я намалював. <laughs> Прикиньте, нормальне сердечко вийшло. Я офігел. Це карма, значить, щоб так сталося. Так, а саме більше ще прикол, ви зараз поймете, нас тут буде, бачите, дивіться. І ще одне крісло там, і тут буде двоє. Інтрига. В блогери заділався, да? Ой, так, коротше, трип мухомора. Що? Коротше, як оцю штуку їсти? Тут воно все в капсулах. По 0,3 грама. Починаєте з 0,3 грама, десь через тиждень ви можете підняти до 0,6, можете 0,3 зранку, 0,2 потім. Я як любив їсти? 0,5 мухомора червоного, 0,6 оцього, або грам мухомора червоного і 0,6 оцього. Боже, ну які гриби, блін, ну що ти розказуєш? Ну блін, ну от хто буде їсти то, що росте під ногами? Ну я вже розказував, який прикол від мікродозінгу. Це такий стан, ніби на тебе хтось положив одіялко, тебе ззаді обнімають, да, і ти такий йдеш на роботу, туди-сюди, ти йдеш, не? Люди всі стандартно ходять, просто як люди ходять, а ти йдеш в одіялку. Або прийшов, сів в крісло. Тут в мене робота. Взяв собі от кофійок збоку, і всі як люди, як люди, а ти сидиш, п'єш кофійок в одіялку, і тебе ще ззаді хтось обнімає. Коротше, One Love, це от мухомори, ну зараз надоїло. Розказую ще який прикол, то, що могло статися тільки зі мною. Те, що я розказував по 0,6, їв, їв, їв. <clears throat> Тут один ранок просипаюся, теж пішов попив водички, випив 0,6 мухомора, вдіваюсь, збираюся, і що ти так чую? Так що та не то, думаю. Що та не то, от що та не то. Я починаю прикидувати варіанти. Ну як може бути, що та не то, якщо тільки 0,6 мухомора, ну 0,6 дві капсулки оцих от. Ну, проходить півгодинки, і до мене доходить, що привіт, ребята. Це оказалась нормальна доза. <laughs> А в мене понеділок. Саме важкий день по роботі, а я сиджу вдома на дивані під грибами. Чим воно закінчилось? Ну, та стандартна тема. Сідаю, починаю розбирати в голові. Що ж, коротше, ну як, ти типу тут, там такий легкий транс, ти закриваєш очі, десь там попадаєш в таку фігню. У мене воно таке було, як полусіре. <clears throat> Таке, ну не піщера, не піщера, що це таке в тумані. Така, коротше, якщо в мухомора в мене, ну в різних людей, напевно, буде по-різному, просто була біла локація без нічого, то під патерним була така сіра, як в тумані все. І ну я сижу і думаю, що мені треба знайти, чи там є якась срань, якщо є срань, видалити срань і отримати собі енергію. Якщо є, я сижу і в себе в голові: срань, ти де, срань, ти де, срань, найдись, срань, ти де, срань, ти де, срань, ти де. Ну і що ти людей навчиш? Коротше, я так от сижу, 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 сижу. І дивлюсь, в мене так от на фоні, в мене в голові, в мене, курва, блін, на фоні, ну в фоні в цьому сіре, все в хмарках. Десь так віддалено, блін, дивлюсь, жирнюща змія повзе. Така, ну тупо нагла жирна. Я вже надивився відосиків, що з цими показується, з ними можна говорити, з них що можна питати, блін, і їм ще якісь команди можна давати. У мене завжди було так от, два варіанти. Або нагибаю їх я, або я свалю. <laughs> Я в житті би не міг подумати, що з ними можна говорити. Ну от от на що, от який сенс з ними говорити? От я просто до того от своїми мозгами би, напевно, ніколи не дійшов. Знаєш, там в мене як або бей, або біги. Я так от, срань, покажи морду, срань, покажи морду, ти тебе очі закриті. Йду так от, Смауг, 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 з «Властелина колец». Я думаю, ну бляха, підставляють бідного дракончика. Я кажу, ні, блін, срань, покажи свою морду. Смауг. Я кажу, срань, покажи морду. Смауг, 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 Смауг. Ну я думаю, ну я стойкий. Смауг, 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 Смауг.
Боже, ну знов він всяку фігню розказує, блін.
Смауг. Думаю, ладно, <clears throat> пофігу, як ти називаєшся, лізь в коробку. Ну, тобто, стандартна тема, що я з такою всякою фігньою роблю. Ну, ти ж в себе в голові це і запихаєш її в коробку. В коробці всякі іздіваєшся з них, відкриваєш дирку в пекло, відправляєш його в пекло, дирку закриваєш і типу все. Тут починається саме інтересне. Ота жирна змія, воно тупо важке. От ви представляєте, от як можна оцінити важку змію, яка в тебе є в голові, яку ти запіхаєш в коробку, якщо ти просто сидиш? Ну, типа, звідки ти знаєш, що вона важка? Ну, типа, в чому воно вимірюється, в яких силах? Ну, типу, в голові, блін, ти її пакуєш в коробку, як вона стала? Чого вона легка, чого вона важка? Коротше, сидиш, от очі закриті, я ж так скукожився, бо я її запихував був в коробку. Коротше, я її ледве запіхав в коробку.
Закриваю кришку. Думаю, зараз, ну, типу, стандартно повзривати, поіздіватися. І я чую, що я не вивалюю. Ну, типу, я, ну, ні взривати її вже не можу, ні ніфіга не хочу, бо я її, ну, реально, ну, важко було заталкувати в ту коробку. Я, коротше, так от скукожив таку маленьку зробив. Зробив маленьку дирку в пекло, відправив в пекло, все нафіг закрив. Сижу з закритими очима, чекаю, що, типу, станеться далі. Ну, типу, які приколи. І десь так через секунд 5-7 дивлюсь, та же сама жирнюща змія. Типу, в мене очі так от ж закриті. Так от, то знову ж далеко появляється, але вже змія появляється з лапками, з двома такими, блін. І вона тупо йде собі геть. Воно пішло в геть, і тільки і в той момент, коли воно доходить оце в геть, як називається, ну, пропадає з карти з цієї туману, ну, тако, пеу, плюс 10% до енергії, дофіга, типу, настрій такий бомбезний, блін, і все, я йду на роботу. Мені реально заплатили, щоб я його тут сидів і слухав. Я ледве вигрібаю. Я не в курсі, як ви, але мені тяжко. Коротше, да, того, типу, вдома не повторяйте, бо приходжу на роботу, питаю, слухайте, нормально виглядаю? Нормально. Ну, нормально, значить нормально, звісно. Понеділок нормальний робочий день, все відпрацювали. На що я то розказую? Бо в нас тут якось так багато людей, які от, приклад, водочки, коньячка, шашличка, вот эти вот грибов. Це в мене цей копіпаст від цього, як називається, про якого, коротше, я не буду говорити про кого. От. Коньячка вип'ють, шашличка, да, от того всього пробувати не буду, нічого не цей, да нафіг воно мені здалося. У мене до вас питання. Дивіться, ребята, от якщо тут є ряд речей, які приносять ряд всяких ефектів для людини, звідки вони взялись, оці всі речі? От про гриби. От, типа, ото так якось стало. Давайте так, оце випадково вони виросли, і випадково, коли ти їх їш, в тебе в голові всяка така штука відповідається, от чисто випадково, да? Тобто це еволюція, там мільярди 100-500 варіантів, так було, вийшло, і воно от якось так сталося, да? Чи це спеціально так зробили такий інструмент для людей, щоб вони цим інструментом користувалися? Це і перше. Друге, пропаганда проти мухомора. Це в нас ТСН, це в нас куча говноблогерів, яких я вже знайшов в Тіктоку, ну прям немерено, куча реклами в цьому. От хто проплачує рекламу в нас, чому не можна їсти мухомори? От ви, от давайте так, от, кому вигідно платити за рекламу, щоб люди не їли мухомор? Кому вигідно підтримувати дану ідею, тенденцію в суспільстві, в нас в Україні, не десь там, а в нас тут в Україні, щоб люди не їли мухомор і рахували його отруйним? От скажіть мені, курва, кому? От особливо це питання для тих, хто вже пробував гриби і всякі ці от приколи. От ви мене поймете, да? От хто це робить тут? І на що? Боже, ну чи ти просто не можеш бухати, як всі нормальні люди, тут сидиш, якусь фігню знімаєш? Хто?
Якщо хтось хоче фартову баночку, там в мене в Ютубі зверху в шапці є інста. В інсту <clears throat> просто мені напишіть в повідомлення ім'я, ваше прізвище, мобільний номер, адрес нової пошти і місто, і я відправлю першого, кому побачу, прочитаю. Це фартова баночка. Я тут з'їв 4 капсули. Так що тут 60 грам. Вам того точно хватить проти одного, думаю, демона. Скільки я хотів їсти до того? 3 грама. Мухомора червоного 4 грама з'їв, а народ, то, що я читав, ну її їдять дофіга. Просто в мене така супер чутливість до цих всіх приколів. І так далі про подарки. Консультація. Та як в мене подарки зараз ідуть. Вожу, як вожу, коротше, безвозмездно, от души. Якщо хтось хоче, так от, буде два варіанти. Перше, якщо у вас є пряме питання, наприклад, ви хочете щось запитатися і просто можете запитатися. Знову ж таки, є Інстаграм, можете запитатися там з любої лівої закритої сторінки, голосовим повідомленням просто кинути. Я прослухаю, якщо буду знати нормальну відповідь, я вам скажу, я знаю, або я думаю так-то, так-то, так-то. По якомусь там любому питанню, кажу, можна вплоть закритих сторінок, повна анонімність. Що нинче важно. Це є перший варіант, якщо вас щось цікавить запитатися. Другий варіант – це моє любиме. Тобто я люблю, як люблю людей? Я люблю людей як головоломки. Тобто кожна людина – це така якась історія крута, і в ній є своя головоломка. Якщо ви хочете знайти там якісь у вас косяки, що вам мішає жити, там якісь установки неправильні або ще щось, ви також можете записати, думаю, 10-15 хвилин текстове повідомлення в форматі, що вам подобається, що вам не подобається в житті про вас взагалі, що ви вважаєте важливим, неважливим, такі крайні точки, просто голосові повідомлення. Я їх прослухаю і виражусь там на мою думку, тобто тут у вас оце, або оце, або вам це треба було би змінити, або ще щось. Знову ж таки, безвозмездно. Я не думаю, що мене надовго хватить, так що хто вспів, той з'їв. Тому таке. Далі друге, як я вже писав про цю штуку, <clears throat> про оце, про такий типу аналог аяваски. Хто, ну, в Україні або ще щось, їв вже всякі такі штуки, що воно робить? Знову ж таки, відносно рівня людини, кожному цьому воно буде давати різні вам варіанти. То, що розказую, якщо там задачка першого класу, то, блін, відповідь першого класу, п'ятий, п'ятий, таке десятий. З цією штукою що можна? Получити дуже багато нестандартної інформації, дуже жорстко нестандартної. Прожити дофіга раз, багато, якщо заканає. Навчитися ходити туди-сюди і там плюс-мінус то все контролювати. Я не знаю, чи вам буде вигідно, але, коротше, прив'язуйтесь до часу на телефоні. Телефону немає сенсу вам брехати, бо він ніяк то не зможе використати. Саме унікальну інформацію, яку я.
Дуже довго був шукав. І знову ж таки, да, оця штука, це особисто для мене було 5 років на сприйняття того всього, що було там. Ну, по інформації. Що вже враховуючи того, і так було куча такої нестандартної тут інформації, но той інформаційний вакуум і того фла всього, що тут відбувається, це, ну, люди просто по-різному живуть. Знову ж таки, по-різному живуть. На що я оце розказую про всякі там препарати, про ще щось. На що його зробили, яка його суть. Просто тут дехто живе як в пеклі, ну тут, а дехто тут живе як в раю. І якщо всякі отакі штуки, ну, просто показує, як жити як в раю, ну, типа, то є певні набори людей, які тут живуть як в раю. Ну, але вже без оцього всього. Тобто в них стан просто по факту такий, що вони формально в раю. Тобто тут в них, тобто ми разом всі тут між нами знаходимося, спілкуємося, говоримо, да? Тільки одна людина де тут просто в пеклі, а другий в раю, у нього все по-інакшому. Вони от разом між собою спілкуються, вони як онлайн-ігра, тільки на різних рівнях. І оці от штуки, чого вони заборонені? Бо вони плюс-мінус показують орієнтир, блін, як рухатися, куди і що робити. Що я розказую за оці от приколи, за грибочки. От мухомор, блін, плюс 30% від тої, о, хто подивився, не подивіться цей. Психологія або екзорцизм відео, да, о, червоний мухомор, плюс 30% мінус фігня рогата. Пантерний плюс 10 мінус зміюка жирна. Ну, чисто моя ця. Представляєш, що таке плюс 40% до енергії в житті. Це різні життя. Формально, ну, буквально, не формально. От, представляєте, ти мав в день 10 очок, а в тебе там стало, блін, або 14, або скільки то, або 14.1. Ну, коротше, це дофіга. Це просто, це нереальна кількість. Ти хочеш сказати, що після мухомора появляється більше енергії, чисто стає в квартирі, ти поприбираєш, вилизиш всю свою хату, і в тебе ще появиться куча прекрасних ідей? Люди, які будуть їсти грибочки, перестануть вживати алкоголь, почнуть себе більше любити, цінувати, і в них життя зміниться в кращу сторону. Боже, ну тупенький.